Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні відео, як я і обіцяв, про плюси Tesla Model 3. І так, поїхали. Починаємо ми з того, що це авто 2019 року випуску, і на своїх 6 років воно виглядає і досі актуально. І цих авто зараз дуже-дуже-дуже багато на дорогах. Тому дивіться, починаємо. Що ми маємо в 16 500 доларів, да, за ось такий автомобіль, як у нас, з плюсів. Погнали. У нас є матричні фари. Тобто лазерні фари, такі як на BMW, Audi, на топових тачках, які багато чого вміють, вони тут стоять. І це, типу, дуже-дуже-дуже великий плюс. Біжимо далі. У нас в автомобілі всього близько 8 камер. Тобто 8 камер, які постійно нас знімають. Тобто, коли ви їдете, вони знімають, коли ви приїхали, зупинились десь на парковці, вони постійно знімають. І якщо ви все правильно налаштували та активували, то у вас буде постійно відео того, що відбувається з вашою Теслою. Це також один з великих плюсів, бо раніше як було? Ставили відеорегістратор такий під лобове скло, у вас торчав такий шнурок, воно там сідає, щось постійно тобі говорить і так далі. Зараз це вже все влаштоване в машину. І тому якби це спрощує вам життя. Біжимо далі. У нас є з основних плюсів це додаток Tesla. І ти керуєш по факту своїм автомобілем з свого телефону. Тобто в мене немає ключа від автомобіля, бо в мене завжди з собою телефон. І це реалії 2025 року. Тобто у вас є додаток, і ви в цьому додатку повністю робите з своїм авто все, що хочете. Типу, наприклад, зараз на вулиці у вас плюс 33 і авто стоїть на сонці, ви берете з свого телефону, сидячи вдома, просто натискаєте в вкладочці «Клімат», «Увімкнути клімат», і ми наблюдаємо, як зараз на самому авто запуститься клімат. І він вам охолодить ваш автомобіль. І ось ми чуємо, що клімат включився. І коли в вашому салоні температура буде плюс 20, він вам надішле про це сповіщення, що все, тачка готова до того, щоб ти їхав, можеш виходити, сідати і їхати. Блін, і це от дуже геніальне, це дуже просто і дуже геніальне, да? Зробити керування автомобіля з допомогою телефона. І за допомогою телефона ти можеш робити, ну, майже все з цим авто. Давайте я вам коротенько, ну це один великий плюс, да, що є додаток, бо ні в яких там e-tronів, ID4, Мерседесів, EQS, там немає цього всього. Там, ну, звичайний ключ, все як по старінки, да? Звичайний там безключовий доступ і так далі. Tesla, вона це все Діджиталізує. Типу, у тебе машина постійно оновлюється, з кожним оновленням додається щось або фіксяться якісь баги, і через це вона є лідером на ринку. Багато хто буде там кричати, що Тесла лайно, там збірка говно, зазори там і так далі. Да, воно все так. Але подивіться, скільки на дорогах є Тесла і скільки на дорогах є ID4, EQS, всякі там болти і так далі. І ви побачите, що Тесла набагато більше. Ну просто 90% всього, що є на дорогах, це Тесла. Це не все інше, а Тесла. Тому так. Так, і біжимо ми далі по додатку, що ми ще можемо тут робити. Далі ми можемо подивитись в реальному часі, що у нас тут є. Я про це вже розповідав в якомусь відео, зараз воно в нас прогрузиться. І ось ми бачимо, наприклад, там на передній камері, на задній, можемо подивитись на камери, які в стійках. Воно в режимі реального часу трошки підтуплює, але тим не менш воно працює, і ти можеш реально подивитися на те, що там є. І ось зараз ми бачимо себе, ось я нам помахаю привіт. Це ми бачимо нас з камери поворотника. Так, далі, що ще ми тут можемо робити? Ми можемо переглядати те, що відбувалось, коли нас не було. Якщо ви програмуєте своє авто так, що ви приїхали, наприклад, в магазин, запаркувались, просто вийшли з авто, і у вас автоматично ввімкнувся реєстратор, який пише 360. Але він не пише постійно, він пише тільки тоді, коли до нього хтось підійшов. Ну, наприклад, приїхало авто, він ввімкнувся і пише, що було до того, як воно приїхало, і після цього. Ну, і в момент, поняли? Якщо хтось підійшов і пробує дьорнути за ручку, ваше авто на екрані покаже отакими буквами, що в авто включений відеореєстратор, тебе зараз знімають і, будь ласка, йди звідси. І це теж, ну, от маленьке геніальне рішення, яке от настільки це все спрощує і настільки воно купляє людей цим, що люди від цього тащаться. І ось, наприклад, да, ми можемо подивитись зараз в реальному часі, от що відбувалось там хвилину назад. От це ми записували це відео. І тут видно, що я там щось хожу і розповідаю. Поїхали далі. З дуже зручних фіч. В авто, в налаштуваннях ви можете налаштувати, з котрої по яку годину воно буде заряджатись. Це дуже актуально для тих, у кого є власна розетка, є будинок, і ви хочете використовувати її максимально дешево. Тобто ви приїхали, наприклад, з роботи там о 7 годині вечора, поставили її зразу на зарядку, і вона у вас може заряджатись 3 години, наприклад, там ще по денному тарифу, а потім всю ніч по нічному тарифу. Але Тесла придумала рішення. Типу, ви просто програмуєте, як, наприклад, як будильник, що вона в кожен день тижня буде заряджатись там з 23 до 7 ранку. І ваше авто робить вам їзду ще економнішою, ніж це може бути. Тобто ви заряджаєтесь суто по нічному тарифу і заряджаєтесь по 2,34, якщо я не помиляюсь, за 1 кВт.
Тоже плюс. Далі ви можете налаштувати, якось це в машині називається предподготовка, типу перед поїздкою. Типу, що це мається на увазі? Якщо ви кожного ранку, наприклад, виїжджаєте там в 8:30, от чітко кожного ранку в 8:30 ви сідаєте в машину і їдете. Ви можете на зимовий та на літній період налаштувати, щоб авто вже було готове до цього часу, наприклад, з охолодженим салоном або з прогрітим салоном. І це теж дуже зручно. Типу, тобі навіть не потрібно заходити кожен раз в додаток і ну, типу, вручну включати, що я хочу, щоб було тепло, або я хочу, щоб було холодно. Ні, ви це один раз налаштували на 7 днів тижня, да, і авто це буде кожен день повторювати і робити так, як вам потрібно. Скажіть мені, будь ласка, яке авто ще так може за 16 тисяч баксів? Ну, це очевидно, що ніяке. Тому якби Tesla – це взагалі один великий плюс. Ну, от тут дуже-дуже багато фіч та приколів в самій машині, яка зроблене все для користувача, тобто для вас. І коли ваше авто оновлюється, то з кожним місяцем вам приходить щось нове, і у вас, от, наприклад, сьогодні немає якоїсь функції, а завтра вона з'явилась. Не за бабки, а просто от пройшло оновлення, ви оновились і з'явились, як в iPhone. Тому, ну, дуже-дуже сильно вона підкуває цим. А тепер йдемо по основному. Давайте йдемо разом. Що стосується самої дешевизни їзди. Вже в трьох відео ми викладали різні відео, і постійно в коментарях там хтось щось запитує, що ось я на ДВС за 2 хвилини під'їхав, заправився, коротше, і полетів собі 1000 кілометрів кудись там. А ти лох, бо ти заправлятися маєш півтора часа. Півтора часа і заплатиш так само, як за ДВС. Да, я згоден. Це все так. От жму руку тому, хто це написав, це все так. Але Теслу купляють навіщо? Її купляють в основному для міста, для передмістя. Тобто, щоб 90% свого часу я їжджу на роботу. Це дім, робота, магазин. І отак по колу постійно, постійно, постійно. І якщо я 10 разів за рік поїду там в Буковель, на море, кудись ще кудись, і буду так страждати, окей, хай це буде так. Але 90% року я на ній буду економити. Бо коли отой хлопець, який пише той коментар, що він під'їхав, пістолет вставив, 2 хвилини полетів, тільки ж він забув казати, що він за це откашляв 3 тисячі гривень. Розумієте, за кожну заправку. А у мене це як працює? Я приїхав, як iPhone втикнув і пішов спати. Зранку встав, і в мене повний бак. І так кожен день. Every day це відбувається ось так.
А у чувака це відбувається: під'їхав, 3 штуки відслюнявив, поїхав, і через 2 дня знов заїхав, знов 3000 відслюнявив. Поняли? Ну, логіка, от вона саме в цьому. В цьому, що це машина для міста, для роботи, для кожного дня. Кожного дня їздити десь недалечку поряд. Да, вона може поїхати кудись далеко, там в якусь Буковель. Да, ти будеш при цьому всьому страждати. Ну, але плюс в дешевизні цього. І це не тільки з Теслою, це абсолютно з любим електрокаром. Це хай буде Leaf, ID4, там, ну, будь-який електрокар, він створений от спеціально для цього. Поки у нас не настільки розвита інфраструктура з зарядками, тобто як в Америці, наприклад, що там є купа суперчарджерів, навігація працює так, що ти прокладає маршрут, куди потрібно через ці суперчарджери, то у нас великі відстані трошки незручно. Але для дім, робота, магазин — це просто саме ідеальне авто, яке можна придбати. Ну і це плюс. Штучку оцю бачите? Це у нас написано Dual – це повний, мотор – це мотори. Тобто це значить, що у нас на цьому авто два мотори. І це теж плюс, бо вони є задньопривідні, які луплять не так сильно, як ця може лупити. Да? Що це нам дає? У нас батарея 75 кВт годин з заводу. Тобто фактичний залишок на цьому авто з пробігом 80 тисяч 67 кВт. Із заводу авто виїжджає, там немає 75 кВт, якщо що, вона виїжджає десь 72, плюс-мінус, коли на ній немає пробігу. Тобто 5 кВт у нас деградація батареї за 6 років. І фактично, якщо пересчитати в проценти, то це там, ну, умовно, там 5%. Це взагалі дрібниця. Про що я? Авто на повному приводі, воно їде швидше, динаміка швидша, і це теж плюс. Типу, на задньому приводі ви будете більш далекобійні, да, ви будете проїжджати більше, але воно не буде їхати так, як їде це авто. Динаміка цього авто від 0 до 100 воно розганяється за 4,4 секунди. Я думаю, що від 0 до 200 воно буде розганятись десь приблизно до 10 секунд. Тобто 0-200 авто їде 10 секунд. І при цьому всьому це авто являється сімейним. Тобто у неї характеристики, як у якоїсь там Феррарі, ну умовно так, яка може їхати дуже-дуже швидко. Але при цьому всьому ви можете просто кожного дня відвозити своїх дітей в школу. Ну, або їздити на роботу. А якщо потрібно, і ви стали з якоїсь Феррарі на світофорі, то ви можете її наказати або не наказати. Ну, типу, там дивлячись уже, яка Феррарі, да? І це, ну, просто, просто топ. Це те, що дають ці електрички. І це теж плюс. Ти можеш бути максимально універсальним. Можеш просто їхати в магазин, а можеш давати На ній 0,200, да, там, з кимсь на Бориспільському шосе. Або якщо це перформанс-версія, ти можеш тикнути умовно track mode, да, і давати боком на ній. Ну, типу, яке авто ще дає так? Ну, да, дають там BMW M5, наприклад, ну, але ж вони коштують там 80-100 тисяч доларів. А ця тачка коштує 16 тисяч доларів. І на цій тачці ви можете з М5 стати і попробувати там до якоїсь швидкості ще проїхатися. Тому це теж великий плюс. Округлимо це в універсальність, що може і так, і так, і так. Біжимо далі. З плюсів. Можете на це авто доставити заводський фаркоп. Да, і ви можете тягати за собою прицеп з бабушкиною картошкою. Казалось бы, да, і при цьому ви ще будете їхати до 100, наверное, за 5,5 секунд з прицепом картошки ззаді. Ну, типу, come on, це взагалі топ. Біжимо далі. Плюс знову в практичність. Відчиняємо наш багажник. Ну, авто візуально воно дуже маленьке, але багажник у нас на ньому дуже великий. Вибачте, тут бардак трошки, але, ну, фактично навіть я сюди поміщусь. Дивіться. Я здоровий лоб, який поміщається сюди в багажник. Закрий. Нажми на кнопку. Щоб ви не думали. І всім пока. Я відкрию. А я можу сам відкрити. Та тут система є, це американці роблять таке. Це, кстати, теж можна показати. Якщо вас викрали, ну да, десь в Україні хтось вас хоче вивезти в ліс, наприклад, да, ну ви там щось скоїли, і вас погрузили в Теслу, то ось тут є така кнопочка, дивіться, ось кнопочка така зелена. Коли вас погрузили, ви її нажмете, і багажник відкриється, і ви зможете собі так чпоньк на ходу і побігти кудись в ліс, тікати від ваших обідчиків, так сказати. Да? Далі, повертаємося. Практичність. Оце в нас основний багажник. Да? Далі у нас ще є тут підлога. В Теслі немає запаски, і тут є ще здорова підлога. Сюди можна скрутити, ну, якусь там дитину, допустим, маленьку. Да? Якщо ми людьми міряємо, вже по мені ж тест зробили, то туди можна положити маленьку дитину. Далі, у нас ще є ось тут справа, теж невеличка такий ящичок, в який можна там коробку з нової почти отак поставити, і вона тут буде лежати. І це теж, в принципі, дуже непогано. Далі йдемо по практичності. Це в нас задній багажник. Але оскільки у Тесли немає ДВСного мотора, то в нас є ще передній багажник. Це теж з плюсів. Про це вже всі давним-давно знають. З додатку ми його відчиняємо. Він у нас відчинився, і спереду в нас також є багажник, в якому валяється якесь барахло. До речі, якщо ви якийсь дуже маленький і вас скрутили, наприклад, сюди і поклали, то тут теж є кнопочка, яка відчиняє цей багажник. Ось вона, да?
Оп, і ви капот відкрили і побігли. Ну, тому якби все продумано. Але насправді я не розумію, для чого тут ця кнопка, бо сюди фізично, ну, когось скрутити неможливо. Хочете, перевіримо? Перевіримо? Давай. Ну, це, блядь, это невозможно. Та ні, ну це нереально. Ну, от максимум. Капот при цьому не закриється, ну тільки отак. Так що, ну, якщо ви здоровий, як я, то вас ніхто не погрузить в передній багажник. <laughs> Ви поїдете в задньому багажнику. <laughs> Якби. Ладно. Пошутили і годі. А далі ми перемістились в салон. Ви всі бачили ці салони. У Тесли є білі салони. Вони виглядають ну просто офігенно. Хтось каже, що це не практично, і я можу частково з цим погодитись, що да, він швидко марається і так далі. Блін, але це настільки красиво, воно ну просто виглядає. От ти купив собі, ну, наче недорогу машину зараз, але от ти їдеш в білому салоні і ти відчуваєш себе хазяїном цієї житті. Да? От коли ти такий пафосний, модний, на білому, ай-яй-яй, як гарно. Далі. Що у нас по ергономіці? У нас є підлокотник, умовно, в який можна скласти якесь там ваше барахло. Якщо отут у вас, якщо у вас не працює додаток, там, наприклад, тут ви прикладаєте ключ-карту, щоб поїхати, тобто тут вона заводиться. Два підстаканники, у нас є наша консоль, яку можна, ну, умовно убрати, і це буде так. Або ми відкриваємо тут бездротова зарядка, кладемо сюди мобілку, і наша мобілка буде тут заряджатись. Так, все, пішла зарядка. Ну і тут невеличкий бардачок, який можна підняти, і під цим бардачком у нас там буде ще бардачок. В плані того, що тут немає коробки, да, як в звичайних машинах, і це місце, воно дуже гарно використане. Тобто тут багато місця для зберігання, і ви можете хранити там свій хлам якийсь. Наприклад. Далі, салон у нас максимально мінімалістичний. Тобто у нас з фізичних кнопок це аварійка, потім це кнопки на рулі, поворотники, переключалка драйв назад і кнопки склопідіймачів. І кнопки для виходу. Тобто двері відчиняються ось так. До речі, якщо у вас, наприклад, кнопка зламалась, да, або, ну, не відкривається, тут є такий лайфхак, якщо ось тут потягнути отак на себе, то воно відкриється механічним способом, просто звичайним тросиком. І це теж плюс, і багато хто про це не знає. Думають, ну, пишуть коментарі такі: блін, якщо воно там утонуло, утопилось, нічого не можеш, електричне і так далі. Блін, ні, тут думають інженери, вони все продумують. Тому це авто, воно дуже-дуже сильно продумане до дрібниць. Да, є мелочі, є якісь мінуси, ну, це факт. Типу, неможливо продумати все, але багато чого продумано. Далі, у нас тут отакенний 18-дюймовий екран, на якому абсолютно все. На Аліекспресі можна докупити там поворотні кронштейни, щоб він крутився вверх, вниз, перекручувати як хочеш. Хтось собі робить, хтось не робить. І на цьому екрані ви керуєте повністю всім автомобілем. Тобто у вас більше ніякі кнопки ні за що не відповідають. 99% всього, що ви робите, ви робите з екрану. Вплоть до налаштувань руля, зеркал, музики. Далі, з цього авто у вас, щоб повністю був функціональний автомобіль, у вас має бути тут встановлена сім-карта, щоб у вас був інтернет, щоб працював додаток, щоб грузились всякі ютуби, нетфлікси і так далі. І да, в цьому авто є і YouTube, і Netflix, і ви можете зайти і подивитись. Наприклад, як я це використовую у своєму житті. Мені треба почекати Оленку кудись. Да? От я відкрив YouTube, і моє крісло поїхало назад. Все, воно від'їхало, бо я зараз буду лежати і дивитися ютубчик, а не сидіти просто втикати в мобілці. Мені потрібно почекати Оленку там от кудись. Я собі взяв каву якусь, відкрив собі отак, наприклад, і включаю відео містера Біста. І у нас іде відео з нашого екрана. Ми його розвертаємо на весь екран і сидимо, на нас дує клімат, іде відео, і я просто 40 хвилин сижу, втикаю, час дуже швидко проходить, і я якби і відео подивився, і дружину дочекався. Ну, отак це працює. І скажіть мені, хто з електромобілів вам ще дасть такі можливості, да, щоб ви могли заходити в YouTube, заходити в Twitch, заходити в TikTok, що можна тут вести навіть Zoom-конференцію звідси, бо ось тут у нас є камера, і ви через цю камеру можете вести Zoom-конференцію. Тобто вас буде так зверху знімати, і ви їдете собі або в заторі десь, або просто на парковищі стали і ведете конференцію. Блін, ну це просто топ. Стосовно софта, Tesla дає найкращий софт, який взагалі існує зараз в електромобілях. Zeekr софт вкрав у Tesla. Ну, він дуже-дуже такий, як у Tesla, чуть-чуть перемальований. Далі, у ID4 воно все так медленно, плавно. От, знаєте, ліснув, а вона така картинка.
І переїхала. У Тесли воно все працює, якщо по аналогії, як PlayStation. Да? От всі ви грали в PlayStation, і PlayStation він працює дуже швидко. От Tesla — це умовно PlayStation, який ти лістаєш, і воно зразу все перемикає, дуже швидко літає, або Tesla — це як iPhone. От все те же саме. Давайте з вами підсумуємо по плюсам Tesla. Ну, насправді плюсів дуже багато. Я багато чого не сказав, бо, ну, типу, точечно можна прям перечисляти і перечисляти ці плюси, ну, до безкінечності. Давайте підсумуємо. Ви купили Теслу, да? От якщо ви знайшли такий варіант, як у мене там за 16-17 тисяч доларів. Що ви маєте? Актуальний зовнішній вигляд. Далі. У вас буде салон з екошкіри, і, до речі, плюс, який, що салони на ДВСних автомобілях, ну, зазвичай там, да, з пробігами 200 тисяч, вони дуже сильно затираються. На Теслі такого чомусь немає, бо, типу, от всі плюються, що херові матеріали, але по факту я бачив авто з пробігами 200-300 тисяч, і там салони виглядають, ну, просто пісня. От як на ДВСному авто на сотці. Отак це виглядає. Далі ви маєте дальнобійну батарею, яка буде проїжджати від 200 до 450 км. От все залежить від того, як ви наступаєте на педаль. Чим медленніше ти їдеш, тим далі ти будеш. І це абсолютно з усіма електромобілями стосується їх. Далі, ви маєте у Тесли Full Self-Driving автопілот. Ну, це якщо ви знайдете такий варіант. Тобто вона у вас буде сама паркуватись, сама їздити вперед-назад на самені. У вас буде автопілот, наскільки можливо це працює в Україні, він буде їхати прямо, перелаштовуватись справа вліво в полосу, сам там відтормажуватись і так далі. Далі ви маєте HomeLink. До речі, на рестайлінгових машинах HomeLink – це вже опція, за яку ти маєш заплатити, здається, 500 або 600 доларів, якщо ти хочеш, щоб у тебе відчинялись ворота. І Tesla це продає, ну, типу, як, типу, одноразово хочеш, докупи, і в тебе воно буде. Далі ви маєте повний привід, тобто на авто 400 коней, авто зимою відчуває себе чудово, з світлофору може дуже-дуже кайфово їхати, і якщо вам потрібно десь когось обігнати, то вона це дуже динамічно робить. Тобто ви завжди встигаєте. От це я можу підсумувати. Якщо ви їдете не в спокійно, а в стандарт, ви завжди встигнете в любу дирку проскочити, обігнати і заскочити. І за ці бабки це топ. От напишіть мені, будь ласка, що можна купити крутіше, да, за 16 штук баксів. Ну, я думаю, що крутішого нічого нема. І це ми пробіглись, ну, по отакій частині цих плюсів. Да? Тобто їх насправді дуже багато. От у вас скляний дах. Блін, це плюс, це круто, да? Бо ти їдеш, це така здоровенна панорама. Але водночас це і мінус. Мінус чому? Тому що зараз Плюс 33 на вулиці сьогодні було, а в салоні було плюс 64. Типу, датчик пише мені в додатку, що у тебе в салоні плюс 64. Блін, і це дуже, дуже жарко. Я думаю, що з сталевою кришею, звичайно, от не було б так прям гаряче. Але, ну, це красиво, ефектно. Ну, якби красиво, ефектно. Тому це і плюс, і мінус. Ну, тут не можна по-другому, на жаль. Пам'яті сидінь, все, що хочеш є в цьому авто. Ну, от реально, все, що зібрали там всі, этот, немає тільки оце проекції, напевно, з такого проекції і вентиляції сидінь. Бо вентиляцію додали там тільки в 2025 році на Хайлендах, в 2024 році на Хайлендах. До цього вентиляції не було. А так, обігріві, підігріві, ну, абсолютно все є. Тому, якби, залишайтесь, будь ласка, на каналі, ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалось, не сподобалось, пишіть коментар, дайте мені відповідь на запитання, які тачки є крутіші в цей бюджет, в цей рік за Model 3. Ну, може, хтось напише там якийсь Renault Megane, або ID4, або ID3, або там якусь Audi e-tron. Ну, типу, за 16 тисяч доларів. Тому, якби, до скорих зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. Всім пока.